Друзі, я буду показувати і демонструвати вам вправи, деякі сидячі, деякі лежачі, але ви прийміть, будь ласка, положення лежачі і починаємо. Перша вправа. Ми закриваємо очі, я теж буду з закритими очима, тому що е, наші очі – це сімдесят відсотків сприйняття світу, так? Це найпотужніший орган чуття, і нам його треба забрати і уявити, що ми спимо, закрили. Ну, як спимо, пробуджуємось. Отже, закриваємо очі і ми починаємо. Перша вправа – розтирання долоней на рівні наших грудей. Розтираємо долоні протягом тридцяти секунд. Відчуваємо тепло між долонями. Якщо ваші долоні мокріють або дуже сухі, ми просто спостерігаємо за цими відчуттями, нотуємо собі. Якщо у вас кожного разу будуть мокрі або дуже сухі долоні, я рекомендую вам звернутися до лікаря-ендокринолога, тому що це може говорити про якісь певні зміни в вашій гормональній, в вашому гормональному фоні. Отже, як тільки ми відчули тепло, гаряче тепло вже, ми розтерті долоні прикладаємо до наших очей. І відчуваємо, як ми передаємо цю енергію тепла в наші очі. Зробіть гарний вдих і видих. Основою долоней ми починаємо притискати очі такими маленькими пульсуючими рухами. Поїхали. тридцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми тримаємо притиснуті долоні до очей і тримаємо тридцять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. При цьому у нас розслаблені плечі, розслаблені достатньо руки. Ми просто трошки притискаємо ще п'ять, чотири, три, два. І м'яко, не відкриваючи очей, ми зміщаємо наші теплі долоні До наших вух правою долонею, основою долони, ми знаходимо наше чоло. Друга, третя, точніше, вправа, ми починаємо просто розтирати чоло зі сторони в сторону, притискаючи трошечки до чола нашу руку. Ми не натискаємо так, щоб аж продавити голову. Якщо вам допоможе, ви можете лівою рукою підтримувати свою праву руку. Якщо ви лівша і вам буде легше робити то лівою рукою, робимо то лівою. Поїхали тридцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. І тепер наші основу, нашу, наші основи долони, та, двох рук, ми вкладаємо на вушні раковини і будемо робити теж такі пульсуючі рухи. Будемо притискати наші вушні раковини. Увага, приготувались тридцять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Притискаємо спокійно, без великої, великого натиску, але відчувалося, щоб тут можна відчувати, як у нас трошки починають боліти вуха. Це нормально, з часом таких відчуттів не буде. Ще п'ять, чотири, три, два. Увага! Затисли вуха, якби закрили їх і невеличким натисненням тримаємо статику. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. М'яко відпускаємо руки. І тепер ми беремо наш вказівний палець і Великий, всі інші ми згинаємо в долоні, і ми ставимо вказівний палець біля мочки вуха, а великий під щелепу. І ми будемо промасовувати нашу щелепу, затягувати руки, пальці аж до раковини вушної і протягувати по щелепі в центр підборіддя. Поїхали, таких тридцять разів. Протискаємо гарно. Два. Але без насилля, як то кажуть. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Зробіть таке масажне пощипування ваших вух, ваших мочок. Є. Супер. Далі ми продовжуємо. Ставимо ліву руку на праву і піднімаємо руки на подушку, вкладаємо десь приблизно над маківкою. Робимо гарний вдих і з видихом ми починаємо робити ось такі півкола малювати приблизно до центра, до нашого сонячного сплетіння. Такі півкола поїхали тридцять разів. Один, два, три. Очі у вас ще закриті. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зупиняємось над маківкою і ми робимо те саме, тільки від вуха до вуха. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, над головою. Сім, шість, п'ять, чотири. Рухаємо енергію. Три, два, один. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще разочок, десяточка, два, три, чотири. Все робимо по тридцять разів. П'ять, шість. Це важливо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Продовжуємо. Ставимо нашу праву руку на горло і лівою рукою ми від нашого горла до пупка, навіть до, до лобка, скажімо так. Будемо робити такі масажні рухи. Ми не торкаємося свого тіла, але ми працюємо з, скажімо, другим рівнем, з другим нашим тілом, з пранічним тілом. І ми рухаємо енергію над ним. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, молодці, один. Опускаємо нашу праву руку тепер на живіт. Тут уже вам треба розкритися, якщо ви були накриті ковдрою. Розкриваємось, кладемо праву руку на живіт свій і починаємо робити такі кругові масажні рухи. Я, ви можете робити це також без торкання до тіла, але тут я рекомендую все ж таки промасовувати живіт. Ви торкаєте себе, ви знову ж таки привертаєте увагу більше до, до свого тіла. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рівень натиску ви контролюєте самі. Дев'ять, десять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останні десять секунд. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І тепер я лягаю, ви лежите. Ми продовжуємо. Піднімаємо ніжки, наскільки це можливо, над собою. І руки. Підняли наші кінцівки, наші ноги, руки. І починаємо з вами обертання наших суглобів. Тобто ми крутимо стопами і кистями. Поїхали. десять, дев'ять, вісім. Тут по п'ятнадцять разів в кожну сторону. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону проворот. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Увага! Тут у вас уже може виникнути бажання відкрити очі. Якщо воно є, ви відкриваєте. Якщо ні, ви продовжите з закритими очима. Ми стискаємо пальці руки, ніг, як в кулачки, і розкрили, розтопирили їх, знову стисли, розкрили. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, молодці, ширше, п'ять, чотири, три, два, один, ще п'ять, чотири, три, два, один. І тепер дуже приємна вправа. Ми починаємо просто трясти своїми ногами, руками, як в дитинстві, або як жучки. Дітки дуже люблять цю вправу. І ми починаємо розслабляти повністю всі м'язи, всі суглоби. Трясемо, трясемо і трясемо ми цілу хвилину. Ця вправа на хвилину, ми трясемось, я знаю. В якийсь момент ви можете відчути, що ви втомились трясти, але, будь ласка, не зупиняйтесь, хоча б трошечки підтрясуємо і потім знову сильнішу фазу беремо, підбираємо. Важливо витримати хвилинку. Це не так вже й багато. От, ще трусимо, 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 трусимо. Відчуваєте, як ваші м'язи прям розтрясуються, включаються. Є, розслабляються. Ще двадцять секунд. Є. Дихаємо, молодці. десять. Трусимо, трусимо, трусимо. Супер, супер, супер.
І спостерігаємо за відчуттями. Молодці. Зупиняємось. Зараз ми будемо підніматися в положення сидячи. Всі разом ми витягуємо руки догори, розтягніться в різні напрямки за руками вгору, за ногами вниз, в різні сторони. З видихом розслабились. Ми повертаємось обережно на бік і, підтримуючи себе руками, піднімаємось в положення сидячи. І зараз ми переходимо до роботи з лімфою в наших ногах. І я повернусь до вас, а ви можете це робити, якщо ви на ліжку, сідати і спускати ноги з ліжка. Права нога у нас рівна, ми беремо ліву ногу, ліву стопу, до себе підтягуємо. У вас це може виглядати, сидячи на ліжку з зігнутими колінами, більш простіше буде положення. І тут нам знадобиться масло, масажне масло або краще брати не масажні масла там з магазину, а хай це буде звичайне масло кунжутне, воно найпростіше і воно для всіх підходить, воно не є алергенним і навіть діткам можна його використовувати. Або це може бути лавандове масло, якщо вам подобається запах, будь ласка. Отже, ми беремо трішечки масла, розтираємо його в руках. До речі, якщо це кунжутне масло, воно достатньо таке теж пахуче і воно прогріває. А от влітку можна використовувати масло кокосу. Воно буде навпаки охолоджувати. Отже, ми наносимо це масло на наші стопи. Насправді можна робити все і без масла, але я, як то кажуть, <laughs> раз уж це вдосконалена гормональна гімнастика, то хай вона буде вдосконалена, хай вона буде максимально корисною. Отже, розтираємо наші стопи. Увага! тридцять таких поглажувань, покручувань по стопі. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять. Масло просто допоможе навіть це робити більш приємно. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. І ловіть свої відчуття під час того, як ви торкаєтесь своїх стоп, тому що стопи можуть дійсно боліти. Ще три, два, один. Добре, зробили таких тридцять разів. І тепер ми беремо, пропульпуємо нашу стопу. Тобто ми понатискаємо пальцями і пошукаємо ті зони, які у нас реально болять. Бо там, де біль, там напруга, а там, де напруга, там і стрес. І Це пам'ять, пам'ять у нашому тілі, пам'ять про якісь стреси, які засіли в цьому тілі і які треба буде вивільнювати. Якщо ви будете масажувати свої стопи щоранку, уявіть, да, ефект, який буде вивільнення стресів. Тому не лінуємося. Є. Далі можете припідняти стопу, трошечки помасувати п'ятку. Тут залежить від часу, який ви маєте. Мінімум, що треба зробити, це тридцять оцих поглажувань. Якщо у вас є час, більше промасовуєте, добре? Далі ми піднімаємось, ставимо стопу на підлогу і починаємо протягувати а, такими масажними рухами масло своє по м'язу, по литці і по нашим лімфатичним шляхам. Ось тут є ось такими круговими рухами. тридцять разів. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще п'ять, два, три. Просто я там розказувала багато, то вже зробила, я думаю, разів п'ятнадцять тому. А ви рахуйте по тридцять разів все. Супер. Тепер, якщо ви хочете, візьміть ще масло трошки. Ми починаємо навколо коліна промасовувати навколо нашого суглоба. М'язи. Поїхали. тридцять. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Коліно може бути зігнуте. п'ять, чотири, три, два, один. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І далі ми піднімаємось вище. Чому я тут вам в шортах <laughs> сьогодні? Тому що я масую разом з вами ноги. І ми піднімаємось по м'язу, по лімфі, по лімфатичним нашим шляхам, починаємо промасовувати нашу ногу, наше стегно. Є. Робіть будь-які приємні для вас масажні рухи. Якщо треба більше масла, беріть. Ще можна скласти кулак і промасувати такими круговими рухами по боку стегна, розганяючи лімфу ще більше. Молодці, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пам'ятаємо, всі рухи ми робимо оці такі по лімфі тридцять разів. Переходимо до другої ноги. Те саме, розтираємо масло в долонях і переносимо його на стопу. Є дуже приємні відчуття в ногах, особливо з маслом, це підсилює ефект. Є, поїхали тридцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять разів. А я вам розкажу трошки про стопу, тому що стопа є картою нашого організму. І не можна її залишати без уваги. Всі точки пульпаційні – це є наші органи всього нашого організму. Тому якщо ви будете приділяти увагу стопі, це говорить про те, що ви приділяєте увагу абсолютно кожному органу вашого тіла. І я би сказала, що одна з найголовніших вправ, яку треба робити вранці, це масаж стоп. Тобто нехтувати ним не треба. Є. Починаємо підніматися вище по нашій ніжці, по лімфатичним шляхам, як я це називаю, є ще вузлам сюди. По м'язу обов'язково, пробуджуючи його. Є. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вирівняли ногу або зігнули і переходимо до коліна. п'ять, чотири, три, два, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І піднімаємось по стегну. Складаємо наші пальчики. Такий хенд-тренажер. Ручний, механічний є. І піднімаємо, протягуємо нашу лімфу. Є, розганяємо її, розігріваємо. Подумки. Дякуємо собі за цей прекрасний ранок. Подумки говоримо про те, що Наше тіло неймовірно прекрасне, неймовірно сильне, витривале, гнучке, здорове і готове до нових можливостей. Отже, всім доброго ранку! Будьте здорові, ставайте краще кожного дня. Не забувайте, що тибетську гормональну гімнастику бажано робити регулярно, систематично. Поливаємо коріння системно і маємо регулярні та стиглі плоди. Якщо у вас виникли питання під час практики, будь ласка, пишіть коментарі, запитання, я з радістю відповім кожному і буду вдячна так само просто за фідбек. Відкриваємося один до одного, робимо приємності і стаємо кращими щодня. До зустрічі в нових відео і практиках. Якщо ви ще не підписані на мої інстаграми, фейсбуки і так далі, будь ласка, зробіть це і слідкуйте за новинами. Буде багато цікавого і корисного.